Україна має власні розробки безпілотників, які здатні залітати глибоко в тил окупантів і вражати військові цілі не лише на окупованих територіях, але й безпосередньо на території Росії. Один і той самий безпілотник прилітав у Воронеж, потім його чи з захопленням, чи то з жахом знімали мешканці Брянська, бачили його і поблизу Москви. Більше того, ці дрони прилітали на військовий аеродром у Пскові, а це, на секунду, майже вісімсот кілометрів по прямій через Білорусь. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про U J двадцять два Airborne.
Третий уже. Опять. Третий.
Airborne призначений не лише для розвідки, а й для ураження живої сили та бронетехніки противника. Безпілотник оснащений спеціальними пілонами і здатен нести бойове навантаження до двадцяти кілограмів. Це можуть бути вісімдесятидвохміліметрові міни або гранати до ер пе ге сім. Окрім цього, U J двадцять два Airborne може бути носієм дронів камікадзе «Злива».
Він може використовуватись як платформа носій для засобів радіохімічної розвідки, радіоелектронної розвідки, для доставки вантажів до двадцяти кілограм, медикаментів, припустимо, будь-чого іншого, що можна скидати з пілонів, припустимо, за наявності специфічного там пакування цих вантажів. Оптика, як класичний розвідник, скидання керованих, некерованих боєприпасів.
В якості розвідки Б П Л А передає фотографії та відео у реальному часі. Розробники кажуть, що в окремих випадках фото має свої переваги над відео, тому що висока якість камери в шістдесят чотири мегапікселі, яка робить чудові фото, показує рельєф землі.
В самому Б П Л А так встановлюється безпосередньо камера, але її можна покращити доповненими якимось засобами спостереження, розвідувальних функцій і так далі, і таке інше. Тому покращувати характеристики самого U J двадцять два можна за рахунок того обладнання, яке доповнено на нього встановлюється.
Максимальний радіус U J двадцять два Airborne вісімсот кілометрів в автономному режимі. Якщо говорити про керування з наземної станції безпосередньо оператором, то радіус роботи у сто кілометрів.
Максимальна відстань, на якій може е, е, використовуватись цей Б П Л А, це вісімсот кілометрів. І е, при цьому вже керування операторами не здійснюється. Е, він діє в автономному режимі. В даному випадку його найкраще використовувати як дрон камікадзе.
Загальна злітна вага Airborne вісімдесят п'ять кілограмів, крейсерна швидкість сто двадцять кілометрів на годину, максимальна сто шістдесят. Загальна довжина дрону понад три метри, розмах крил понад чотири з половиною. Мінімальна висота польоту п'ятдесят метрів, а практична стеля аж до шести кілометрів.
Надає йому можливість обходити більшість ер ел ес та засобів протиповітряної оборони, російських окупантів. Ця функція дійсно досить корисна для обходження ешелонованої П П О росіян. І так ці п'ятдесят метрів надають можливість наближатися, ну, до великих міст, де вже працюють більш такі точні Р Л С, або навіть працюють там комплекси РЕБ.
Комплексом керують дві особи – пілот та оператор корисного навантаження, який безпосередньо робить скид боєприпасів на ворога. Здійснювати керування можна в кількох режимах – ручному, автоматичному та напівавтоматичному. Зв'язок з пунктом управління відбувається по зашифрованому каналу, а це дає можливість протистояти ворожим РЕБ. Сам пункт управління поміщається у звичайний пікап.
Це може використовуватись і там і бус, також це може використовуватись і пікапи, будь-що. Тобто будь-який автотранспорт, який в собі може розміщувати ось безпосередньо цю станцію для керування.
Найцікавіше, що ці U J двадцять два Airborne змогли долетіти до російського Пскова. По прямій через Білорусь це до восьмисот кілометрів, тобто пролетіли всю П П О Лукашенка і П П О росіян. двадцять дев'ятого серпня на Псковському аеродромі було вражено щонайменше чотири великих російських Іл сімдесят шість, які перевозять десант та військову техніку. До речі, саме на них псковські десантники збирались сідати в Гостомельському аеропорті та брати Київ за три дні. А нещодавно росіяни опублікували відео, де Мі двадцять вісім ганяється за цим безпілотником, який летить всього на швидкості сто двадцять кілометрів на годину. Гелікоптер не може в нього влучити з тридцятиміліметрової гармати.
Наблюдаю, работаю по ней. Наперед,
Точнее, я цель потерял, работайте визуально по ней.
Работаем.
А Мі двадцять вісім – це гомункулус. Це гомункулус, який не здатний повноцінно виконувати свої функції. Тому зараз їх переорієнтували для того, щоб вони е, полювали за якимось там малогабаритними об'єктами типу дрони. Ну, це дуже цікаво, коли ударний гелікоптер за п'ятнадцять мільйонів доларів повинен полювати за дроном. Ну, це класно, так, дійсно. Особливо з урахуванням того, що ті відео, які навіть росіяни демонструють, вони демонструють те, що в нього ну, просто жахлива точність. А жахлива точність. Він декілька хвилин, а це саме відео декілька хвилин намагався влучити в Б П Л А.
За весь час повномасштабного вторгнення U J двадцять два Airborne довів свою ефективність, вражаючи цілі у глибокому тилу росіян. Далі буде. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.